Юнатівському руху в Україні дев'яносто п'ять. Позашкілля – це наша країна. Доброго дня! Мене звати Ірина Ігорівна Валах, я керівник гуртків Львівського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Найактивніші лідери із трьох творчих учнівських об'єднань «Юні охоронці природи», «Флористика та фітодизайн інтер'єру», «Природа, фантазія, творчість» Львівського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, які працюють при Старицькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Юрія Костіва Яворівського району, відновили роботу дитячого екологічного парламенту «Екос Локаль», гаслом якого є «Думай глобально, дій локально, змінюйся, щоб жити».
Думай глобально, дій локально, змінюйся, щоб жити. Ура!
Стверджуємо, майбутнє в руках розумної, надійної, свідомо екологічної молоді.
Ура!
Власне, сьогодні хочемо розповісти вам, що таке наш дитячий екологічний парламент і яка його місія. Дитячий екологічний парламент – це одна із форм дитячого самоврядування, яка дає змогу кожній дитині відчути себе лідером свого навчального закладу, відповідально ставитись до доручених завдань, спілкуватися, чітко висловлювати свою думку. Наша місія – привернути увагу місцевої влади та мешканців нашого села Старичі і сусідніх сіл до проблеми забруднення довкілля, надмірного використання пластикових виробів. Окрім цього, популяризувати екологічний спосіб життя серед молоді і підвищення культури ресурсу енергозбереження. Також ми хочемо запропонувати екологічні альтернативи на заміну пластику.
Основними завданнями нашого ДЕП є вивчення природи рідного краю, організація роботи з охорони довкілля, проведення просвітницької роботи серед широких верств населення щодо захисту та збереження довкілля, залучення дітей та учнівської молодості до участі у природоохоронних заходах, розповсюдження флаєрів, буклетів та листівок на захист довкіллю, висвітлення роботи у засобах масової інформації, обмін досвідом щодо природоохоронної діяльності.
Формами нашої роботи є розробка та реалізація екологічних проєктів «За життя без сміття», «Сортуй заради майбутнього», «Батарейки здавайтесь», «Здай батарейку, врятуй життя їжачку», «Зелена школа», екологопросвітницька діяльність на території об'єктів природно-заповідного фонду області природного заповідника Розточчя, Яворівського національного природного парку, участь у екологопросвітницьких проєктах, спрямованих на покращення стану довкілля, «Чистий берег», очищення приберегової лінії річки Терешки, досліджую, заповідаю, милуюся, оберігаю.
Участь в природньо-охоронних акціях, операціях та масових заходах еколого-натуристичного напряму, годівничка, День зустрічі птахів, будиночок для пернатого друга, стоп сміття, збережи життя ялинці. Науково-дослідницька діяльність. Учителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні, проведення майстер-класів, сортуємо сміття правильно, друге життя для відходів, виготовлення екоплать спідничок, еко-сумки своїми руками, виготовлення крафт-пакетів. Волонтерська робота. Прибираємо та сортуємо сміття на території села Старичі, Ріжки, Терешки школи. Організовуємо екологічний десант «Хай сяє школа рідна чистотою».
Ми обрали комісію із екології, яку поділили на шість секцій. Перша секція науково-просвітницької роботи проводить та організовує екологічні тренінги, екологічні цікавинки, планета моєї мрії, еко-ігри, жива нежива природа, відгадай рослину, круглі столи з питань вирішення екологічних проблем, як локальних, так і регіональних. Друга секція масової роботи проводить та організовує акції, виставки учнівських робот на екологічні тематики. Третя секція з питань інформації та преси проводить просвітницьку роботу щодо захисту і збереження довкілля. Четверта секція партнерської взаємодії, налагодження партнерських зв'язків з закладами позашкільної та вищої освіти, громадськими організаціями щодо екологічного виховання. П'ята секція соціальної політики проводить анкетування, опитування щодо думки учнів-вчителів щодо покращення і стану довкілля. Шоста секція роботи з волонтерами, співпраця з людьми, спроможними допомогти професійно вирішити проблеми.
На нашу думку, школа є ідеальним майданчиком для провадження екологічної освіти. Ми вважаємо, що кожна людина незначними змінами в своїй поведінці може змінити екологічну ситуацію у своїй місцевості чи в країні. Ми щосекунди засмічуємо нашу країну різними відходами, які мають різний термін розкладу. Пластикових пляшок на землі виготовляють так багато, що скоро наша планета покриється пластиковою кіркою. Але ж куди дівається весь цей пластик? Незначна частина потрапляє на переробку, частина на звалище, а найбільша частина у водойми. Під час спалювання в атмосферу виділяються токсичні речовини. Тож наш дитячий екологічний парламент вирішив прийняти радикальні дії для покращення навколишнього середовища. Адже чисте довкілля – запорука нашого здоров'я.
Проводимо екологічні експерименти. Тиждень без поліетиленових пакетів. Наша мета – не використати жодного нового поліетиленового пакету протягом тижня, а також максимально зменшити багаторазове використання. Тобто спробувати максимально прожити без цих пакетиків і знайти альтернативу використання поліетиленових пакетів. Поліетиленові пакети, як і раніше, залишаються фаворитами за їх практичністю і легким використанням, але у них є свій історичний недолік. Поліетилен погано розкладається в ґрунті, а при згоранні виділяє токсичні речовини. Основна небезпека поліетилену є у його утилізації, оскільки його отримують із нафти. У ґрунті він розкладається Понад двісті років, а при знищенні згорання виділяє небезпечні токсичні речовини. І через пластмасове сміття, яким покрита одна четверта частина наших водойм, гинуть багато морських жителів. А сумарний обсяг випуску поліетиленових пакетів становить понад п'ять трильйонів штук на рік.
Також проводимо експеримент «Тиждень без паперових стаканчиків». Свідомо паперові стаканчики сприймаються як більш екологічні, ніж пластикові. Вони зроблені з цупкого картону, а картон – це макулатура, яка органічним чином розкладається в навколишньому середовищі. Але тут вра- варто врахувати такі моменти. Паперові стаканчики, до яких входить клей, технічно не підлягають переробки, тому що клейка речовина не може бути виділена під час перероблення паперу на волокнисту масу. Також папір вкритий восковим або пластиковим шаром, який дає змогу утримувати гарячу рідину, але саме він не дозволяє перетворити паперові волокна.
Альтернативні варіанти паперовим стаканчикам: термочашка, бамбукова екочашка. Бамбук – найбільш оптимальний варіант для виготовлення екологічно чистого одноразового стаканчика. Бамбук – найбільш швидко зростаюча рослина на планеті. Він сам по собі є натуральним волокном і при поверненні на землю має властивість швидко руйнуватися. Дослідження показали, що на розкладання одноразових бамбукових стаканчиків йде один рік. І це набагато менше, ніж розкладання звичайних пластмасових стаканчиків, які вже стають реальною загрозою для нашої планети. В Ісландії вигадали зелену альтернативу пластику – біорозкладні пляшки з, з водоростей. Інноваційним рішенням проблеми пластику є агар – це речовина з водоростей.
Проводимо екологічні акції. Батарейки, здавайтесь, дай батарейку, врятуй життя їжачку. Батарейки відносяться до небезпечних відходів, які серйозно забруднюють довкілля. Уявіть, лише одна пальчикова батарейка може забруднити двадцять квадратних метрів землі або чотириста літрів води. А якщо ще вона горить, що в основному і трапляється на звалищі, то її шкода для здоров'я людини збільшується в десятки разів. Саме тому їх треба вкласти в закриту банку і вносити до пунктів небезпечних відходів. Також проводимо ще одну акцію «Сортуємо сміття заради майбутнього». Найперша та найбільша причина для сортування сміття – зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище. Сортування допомагає зменшити кількість відходів, які знаходяться на сміттєзвалищі, та допомагає її подальшій утилізації. Без цього сміття буде тільки накопичуватися, адже для цього розкладання потрібно надто багато часу.
Чистота нашої землі у наших руках.
Пропонуємо вам альтернативу заміну пластику. Екосумка зручна та практична. Плетена сумка-сіточка.
Крафт-пакети і мішок.
Скільки ми б не промивали посуд після миючого засобу, повністю його змити неможливо. Вчені підрахували, що ми за рік разом з їжею вживаємо двісті п'ятдесят мілілітрів цих рідин. Страшно навіть уявити, як він впливає на наш організм. Але є абсолютно безпечним для нашого організму і дієвий засіб – гірчиця, а для кухонних, для кухонних поверхностей – сода.
Освіжувач повітря. Альтернатива аромаолія. При регулярному використанні освіжувача повітря у вигляді аерозоля у людини починає розвиватися анемія. Для цього потрібно просто взяти розпилювач, налити води і додати п'ять-десять капель аромаолії. А, а олія чайного дерева може працювати ще як антисептик.
Німецькі вчені довели, що в простій губці дуже багато бактерій. Половина з них належить до високого рівня ризику. Замінити її можна ось такою дерев'яною з натуральними волокнами, а така проста розкладається двісті років.
Одну тонну пшеничних висівок можна перетворити на десять тисяч екотарілок або мисок. Це чудова альтернатива пластиковим тарілкам.
Альтернатива до ось такої пластмасової щітки – це дерев'яна щітка. Кожен рік ми викидаємо багато пластику під, у вигляді використаних зубних щіток. Можна придбати щітку на рослинній основі. У неї м'які щетинки та е, ручка з бамбука.
Одноразові горнятка для кави, чаю. Альтернативою може слугувати бамбукові горнятка, які можна придбати за ціною від двохсот гривень. До того ж, така заміна допоможе ще й економити, адже сьогодні все більше закладів роблять знижки клієнтам, які приходять зі своєю чашкою. До того ж, напій залишається в них довше гарячим.